Воскресіння день, просвітімось, люди. Пасха Господня, Пасха, бо від смерті до життя і від землі до неба. Христос Бог нас перевів, що пісню перемоги співаємо. Христос воскрес, воістину воскрес. З ласки Божої, з милості Божої ми війшли в четверту неділю після великого свята, свята Пасхи. Ми ще раз і ще раз повторюємо слова тропаря Пасхи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Сьогоднішня неділя називається неділею про розслабленого. І апостол і євангелист Іоанн розповідає нам оповідь, як Христос в час одного свята війшов в Єрусалим. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка по-єврейськи зветься Віфезда. Чи якщо перекласти на українську мову, дім милосердя. І ось каже нам євангелист, що в цій купальні лежало багато хворих, сліпих, кривих, калік, сухих, які чекали руху води. Бо один раз в році в цю купальню сходив ангел і збурював воду. І хто перший входив в цю воду після збурення води, той, як каже нам Євангеліє, одужував, яку б недугу, яку б хворобу не мав. І ось Христос заходить в цю купальню і підходить до одного чоловіка. Не до всіх, а до одного. І запитує, чи хочеш бути здоровим? Можливо, десь в душі цей чоловік розсміявся, якби його доля не була такою трагічною. Бо він багато-багато років лежав біля купальні і чекав. Можливо, я перший буду, коли буде збурено воду. Можливо, я перший якось скочуся в ту воду, щоб бути здоровим. І тут приходить людина і питає, чи хочеш бути здоровим? Та, звичайно, що хочу. Ну, якби я не хотів бути здоровим, чи лежав би я тут, чи чекав би я цього руху води? Але вже багато років чекаю, і він відповідає так, я хочу бути здоровим. Але коли відбувається збурення води, то поки я доповзу до тієї води, поперед мене вже хтось стрибає в цю воду. І я знову чекаю, поки це збурення води відбудеться.
І Христос очищає цього чоловіка. Христос говорить слово своє, і він, цей розслаблений чоловік, який багато років був хворим, немічним, стає здоровим. І можна собі уявити ту велику радість, коли людина була хворою і в один момент стає здоровою. Можна собі тепер до кінця зрозуміти слова від смерті до життя. Бо чим оце життя такої людини, розслабленої, хворої, нещасної, паралізованої, відрізнялось від смерті? Він вже лежав під землею, в цій купальні і мав бажання бути на поверхні. Він мав бажання бачити сонце, він мав бажання повернутися до своїх рідних і близьких. І це трагедія, трагедія людини, трагедія людського життя. Він начебто був живим, але життя в ньому не було. І ось коли Христос повертає його до життя, то якраз і відбувається це воскресіння, воскресіння духовне. Він розуміє, наскільки велика благодать доторкнулася до його тіла, до його немічного тіла. Він розуміє, що перед ним тепер відкритий весь світ. Перед ним немає закритих дверей. Він може йти туди, куди хоче. Він може зустрітися зі своїми рідними і близькими. Він може працювати, він може трудитись. І як би йому тепер важко не було, він зрозумів, що він ніколи не буде нарікати на життя. Апостол Павло говорить надзвичайно важливі слова для нас. Цінуйте час, бо дні лукаві. Насправді дні швидко минають, час швидко проходить, а ми, ті, хто ходить, бігає, трудиться, має можливість рухатися, чи хто менш більш здоровий, бо, звичайно, що кожна людина має якісь свої страждання, болячки іноді. Але поки ми рухаємось, ми інколи не усвідомлюємо, що ми щасливі люди. Ми не лежимо прикуті до ліжка, а є ті, хто є прикутий до ліжка. Ми не позбавлені можливості піти в ліс чи в поле. Звичайно, що зараз є обмеження, бо в нас війна і багато снарядів чи мін.
Але ми маємо можливість насолоджуватись світом. В нас не закриті наші очі. Ми бачимо сонце, ми бачимо, як цвітуть абрикоси і яблуні, ми бачимо зелену траву, ми бачимо квіти, ми бачимо рідних і близьких, і це вже велике щастя. Ми чуємо. Ми чуємо, як співають пташки, ми чуємо сміх дітей і внуків, ми чуємо пісні, ми чуємо голос. І це вже велике щастя, бо є люди, які ніколи в житті не чули, як співає соловей. Ми часто нарікаємо на своє життя. Чогось нам завжди бракує, чогось не вистачає, чогось ми хочемо, але не можемо здобути. Нам завжди мало фінансів, чи нам завжди мало достатку, чи в нас автомобіль не такий, чи дім хочемо інший. Але коли людина втрачає здоров'я, то чи потрібно їй гарний автомобіль? Чи потрібен великий будинок? Напевно, ні. В той момент людині потрібна людина, яка б допомогла. В такий момент потрібна людина, яка б почула. В той момент потрібна людина, яка б допомогла жити. Не просто жити, лежачи і чекати останнього подиху, а жити. Бо коли поруч із нами є людина, яка нас любить, то це вже велике щастя. Вона допомагає нам. І ось страждання людини, навіть лежачої людини, саме тією любов'ю стає не таким важким і скорботним. Тому сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам про милосердя Боже, нагадує нам про воскресіння духовне, нагадує нам про те, що і ми повинні залишатися тими людьми, які допомагають тим, хто поруч, які несуть любов в цей світ. Не просто чекають, щоб нам ту любов принесли, а самі несуть любов в світ. Бо це від нас, це в наших руках. Ми наділені свобідною волею від Бога і наділені правом вибору. Тож хай Господь своєю рукою доторкнеться до всіх, хто має потребу в зціленні. А кожному із нас дає можливість допомагати тим, хто потребує нашої допомоги. І ще раз, і ще раз, не втрачати любові, а нести її до тих, хто її чекає. Насправді, слів підтримки і любові від нас чекають дуже багато. Інколи ми не бачимо. Не бачимо через те, що змушені бігти із світом в ногу. Але сучасний світ надзвичайно швидкий. Інколи ми не встигаємо, але хочемо не відставати. І за ось цим бігом ми, на жаль, інколи втрачаємо час, втрачаємо миті і моменти, які були б корисними для нас тут, на землі, а потім добру послугу зробили б нам під час нашої дороги до небес, до Царства Божого. Бо всяке добро, яке ми робимо тут, і є тією щаблинкою, яке наближає нас до Бога. Хай милість і милосердя Боже будуть разом із нами, а Господь допомагає нам бути здоровими душею і здоровими тілесно. Хай Господь допомагає нам бути тими, хто не втрачає віри, а вміє і в собі зберегти її, і іншим подарувати. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Миру, добра, перемоги над злом і Божого благословення всім нам.